Радіо «Аверс» відтепер і в Горохові. Радіостанція розширює своє покриття. Раніше радіо «Аверс» можна було чути у Луцьку, Ковелі, Цумані і Шацьку. Тепер до цього переліку додався і Горохів. Разом із тим слухати радіо зможуть і у населених пунктах, які знаходяться у зоні дії передавача, який розташований у Горохові. Отже, радіо «Аверс» у Горохові в еф ем-діапазоні на частоті дев'яносто сім і два мегагерц.
Від сьогодні радіостанція «Аверс» розширює своє покриття. Ми долучаємо до нашої великої слухацької аудиторії чудове місто Горохів, і не тільки Горохів, а й також інші населені пункти, які розташовані, скажімо так, в зоні дії передавача, які розташовані саме у цьому місті. Тож, друзі, відтепер налаштовуйте свої приймачі на частоту дев'яносто сім і два мегагерци. Слухайте оперативні новини, улюблену музику, ну і, звісно, прокидайтеся з нами, займайтеся всіма необхідними справами, подорожуйте, відпочивайте і все це робіть тільки з радіо «Аверс». Така вам буде наша порада. Ми працюємо для вас і ще багато чого цікавого для вас приготуємо.